Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Сьогодні готую реберця в сметанному або ж вершковому соусі. У мене ось тут такі шматочки реберець. Вони у мене вже проварені до напівготовності. Бачите? Я їх просто варила у водичці у бульйоні і зараз ось так трішки присолюю. Вони не солилися. Присолила. І далі на добре розігріту сковорідку відправляю шматочки ребер. Бачите, як гарненько починає воно шкваркотіти. І треба їх підсмажити до рум'яної такої скориночки. Поки м'ясо обсмажується, я підготувала дві ось такі великі цибулинки, нарізала доволі такими великими шматками. І коли м'ясце набуло такого гарного рум'яного кольору, добре підсмажилося, додаємо сюди цибульку. Намагаємось, щоб цибулька вже падала на низ, а м'ясо було поверх цибулі. Ось так. Перевертаємо. О, воно таке гарне на вигляд. А який аромат, друзі? Це просто пісня. Пісня. Ось так. Просмажуємо, аби цибулька пом'якнула. Тепер додаємо ще дрібно порізаний часничок. Додаємо ще трішки чорного перчику, а також копченої паприки. Знову перемішуємо. Тут в стакан я кинула 1,5 ложки сметани, у мене вона магазинна. Лию туди водичку. Можна, звичайно, молоко, якщо є. У мене молочка немає, тому що потратила на йогурт. І ось так добренько-добренько треба розвести. Розводимо в водичці. Гарячий бульйон з реберець не використовую, щоб сметана не розслоїлася. Вперед ось так гарно вимішую в холодній воді.
Так, сметанка добре розмішалася, бачите, зробилось таке молочко. І відправляємо до реберець. Вливаємо нашу сметанку. Тепер ще раз добре підсолюємо все, перемішуємо і 15 хвилин тушимо на такому маленькому вогні. Тепер додаємо сюди зелень, яка вам подобається. Я додаю петрушечку. І все, виключаємо вогонь, перемішуємо і будемо смакувати. Найкраще, звичайно, підходить до м'яса це картопелька пюре або якась каша. Та й навіть ті самі макарони з таким вершковим соусом будуть набагато смачніші. Але сама ізюминка і самий смак цієї страви відкривається, мабуть, таки з мамалигою. Тому будемо зараз готувати ще мамалигу до цих вершкових реберець. І сім'я буде, як то кажуть, повна чаша. Будуть всі задоволені, радісні. Тому, друзі, бажаю вам миру над головою, миру в серці, спокою для душі. Ну і саме головне — здоров'я. На все добре, друзі. Пока-пока.